Ой, ой-ой-ой, Андерсон! Василь, Василь! Що за провали? Провал, провал! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хто там нас рятує? Сваток! Пеглов! Що ти робиш, Пеглов? Чому? Бланко, Бланко, ну вигадай щось. Кулаков! Ой-ой-ой. Пірес забиває гол! О, oh my God! Oh my God. Знаєте, що це означає? Друзі, хочу вам порадити один YouTube канал, який я дивлюсь особисто. Якщо ви любите футбольний менеджер, канал Тактики з Ватерлоу має вам сподобатись. Зараз там в самому розпалі кар'єра за англійський клуб Стівенідж. Також на каналі ви знайдете корисні гайди та кар'єру за футбольний клуб Буковина. На цьому каналі буде ще багато чого цікавого. Тож, якщо ви любите football manager, переходьте за посиланням в описі. Друзі, вас вітає YouTube канал Дніпрянин. І ми розпочинаємо другий сезон кар'єри за СК Дніпро один у Football Manager дві тисячі двадцять три. Зараз у нас на календарі п'ятнадцяте вересня двадцять третього року, а отже, закінчилося літнє трансферне вікно. Ми встигли зіграти плей-офф Ліги Європи. А по-перше, кого ми позбулися, скажімо так. Нашу команду покинув наш талісман Микита Кононов, на жаль. Руслан Бабенко перейшов в Олександрію. Танчик перейшов до Інгульця з правом викупу. Він в команду вже не повернеться. Поріта перейшов е, у команду другого дивізіону чемпіонату Аргентини. Ківіндо ми здали в оренду в Карпати, ми на нього розраховуємо. Е, наших талановитих бразильців Міндіньо та Соузу ми віддали в оренду. Е, Кирила Дришлюка ми віддали в оренду також, бо у нас перебор був гравців на цю позицію. Олега Гуцулюка ми продали у Ковентрі за два і сім мільйонів. Це чудова угода, я вважаю. Також у оренду Металіст відправився Яків Кінарейкін та Пауліна Боя, якого ми придбали і одразу здали його в оренду. Так, по нашим придбанням тепер. Ми викупили контракт Лідньова після його чудової гри. На правах вільного агента до нас приєдналися Никола Василь, відомий за виступами за Зарю, та Андерсон Олівейра. Також я не міг не взяти в оренду гравця Вотфорда. Я просто подивився його скіли і зрозумів, що у пару до Сватка він буде ідеально підходити. Також в оренду взяли Константина Вівчаренка на заміну Амаша, той самий лівий захисник. Я подивився його скіли і вирішив, що це чудовий варіант взагалі. Ми купили Андрія Кулакова, і цей трансфер вже себе оправдав, тому що він зіграв буквально три гри і забив дев'ять голів. Ну, типа, come on, це довбик, довбикозамінювач топового рівня. Також був взятий в оренду Олег Очеретько із Фулема.
У нього непогані скіли, я вирішив, що для глибини складу чому ні. Ну і ми купили Пауліна Боя, він повернувся е, у Металіст, почав там нити, що йому хоче команду кращого рівня. Його ви-, виставили на трансфер за нормальною ціною. Я такий, ну це наш хлопець. І взяв його, підписав його і одразу віддав в оренду, тому що у нас зараз на його позицію перебір гравців. Такс. Що ви могли пропустити? Ми пройшли підготовку до сезону. Всі матчі майже перемогли. Як бачите, наш фарм, Львів, у нічю з Поліссям зіграли, знову з нашим фармом. А Ласк австрійський перемогли. Єдина поразка Славія Прага, ну там було не по грі, якщо не помиляюсь. Ну так ви бачите. Далі були перемоги над ел ен зе, Черкаси, Епіцентр, Австрія і Вольфсбергер. Нам потрапила в плей-офф Ліги Європи АЄК.
Це ж було вже.
Я подумав, що будуть проблеми, тому що там склад доволі сильних гравців був. Як бачимо, тут і Домоговіда нам знайомий, Тео Волкот, став лайк, якщо любиш бігати, і українець Олег Данченко. Ну, ще Джибрил Сідибе, якщо не помиляюсь, він грав у Монако. Тобто, ну, склад такий нормальний. А коли в першому матчі ми отримали червону картку, Амаш отримав на п'ятій хвилині, я вже подумав, що все. Але хлопці зібралися і чотири голи забили взагалі без будь-яких питань. А дома ми додали ще до цього голу пентатрик від Кулакова, як вам таке? І впевнена перемога за двома матчами дев'ять один. Після цього була жеребкування, я вам, я вам покажу його зараз. І ми встигли також зіграти матч з Інгульцем. Ось ми його зіграли. Знову Кулаков поклав хет-трик. Я, я спочатку думав, що Гуаль буде у нас основний, але, як показує практика, Кулаков топ.
І давайте, напевно, далі нас чекає матч з Динамо. Я вам покажу наш склад. На воротах у нас грає... Так, зараз. От. Василь у нас грає на воротах. Поки що нема питань по його грі. У центрі захисту у нас грає Амаш, точніше Сваток і новачок із Вотфорду Сіральта, напевно, його звати. Зліва грає Амаш, справа грає Володя Адамюк. У центрі поля у нас грає, так, не зовсім так, от Джин Лукас. Джин Лукас, Піхальонок, Бланко. На флангах Лідньов, Олівера і Кулаков, але на цю позицію конкуренція просто шалена. У нас є Олівера, у нас є Назаренко, у нас є Пеглов і Філіппе Перес. А на, дру... на правий фланг у нас є Лідньов, Калітвінцев і Очередько. Тому, от, на, наче все, будемо переходити до матчу з Динамо. Друзі, переходимо до матчу з Динамо. У мене є дуже гарні відчуття, тому що здобули просто найпростішу перемогу над АЄКом. І думаю, що з київлянами у нас також будуть шанси. Я дивлюсь на їх склад і нічого особливого не бачу. Наскільки я розумію, Буяльський взагалі у них в атаці буде. Тому треба грати. Я граю перевіреними гравцями, тими лише замість Амаша випустив Вівчаренка. Він більш захисний гравець і плюс мотивація грати проти своєї команди. Може спрацювати. Це ж еф ем. Після цього матчу у нас одразу матч з Ромою. Ой! Ой-ой-ой! Андерсон! Майже шедевр, майже, як то кажуть у фіфі, скрімер, якщо я не розум... не помиляюсь. Фух, ну поки непоганий початок матчу. Давайте, хлопці, come on, come on play. Зовсім забув сказати, тренує Динамо старший Калітвінцев. Луческу, незважаючи на те, що він у цьому сейві він виграв перший сезон, він завершив кар'єру. Ну, вже пора, вже дід.
Ніхуя собі, блядь.
Так, тим часом Динамо в атаці. Василь, Василь! Але не Верестюк. Так, давайте спокійно, спокійно, спокійно. Кальмо, кальмо. Перерва, я от не знаю, можна спробувати пограти більш агресивніше в атаку, а можна залишити так. Но поки що все нормально, все нормально. Давайте поки що нічого не будемо змінювати. І подивимось, до чого це призведе. Та що, що за провали? А, кутовий. Добре. Що я не розумію, у мене чотири захисника стоять з захисними діями. Тобто навіть там крайні захисники я поставив, щоб вони грали на захист. Але, як бачимо, все одно Динамо по флангам проходять нас і от майже гол забивають. Не треба нам такого.
Провал, провал! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Хто там нас рятує? Сваток! Я не знаю, що... А що взагалі сталося? Що, що за проблеми? Другий тайм, прям початок провалюємо. Вівчаренко, до речі, шість і п'ять грає. Магія еф ем не працює. Тому я невдовзі так буду робити вже заміни. Лідньов! Лідньов! Може магія еф ем з тобою працює? Бущан сейф робить. Кутовий. Ну, як то кажуть, цей матч на, на три результати. Хочеться, звісно, спробувати зіграти більш по своїй тактиці, там більш атакувальне, але ви бачите, що робиться, і ми пропускаємо. Ну, хочеш не хочеш, вже треба тоді що змінювати. Ну, я вас так розхвалював. Ну, такий початок сезону був. Граємо вдома. Жаль, що ні, ні, ні про арена, але все ж таки. Дійсно не вистачає більш захисного півзахисника, опорника. Ну, Тресіо був, але ж він... Гуаль, Гуаль, будь ласка! Ну, Гуаль продовжує пороти моменти. Ну, come on! Ну, я вірю, що ми можемо зрівняти в цьому матчі рахунок. Тим паче гра, вона повністю рівна. О, ні, ну не з такими пасами. Василь, дякую. Минулого матчу, пам'ятаєте, там також був дуже епічний матч. Так. Пеглоу! Що ти робиш, Пеглоу? Чому? Оу. Це жорстко, жорстко, жорстко.
Да, это жестко.
Буяльський вихід один на один. Що там, пенальті? Ой, ну, та що там вар дивитися, я так думаю, пенальті там. Ой. Чому так не щастить? Ну, були шанси. А, пенальті не було. Так, питань нема. Є ще час, є ще час. Дуже прикра поразка, дуже прикра поразка. На жаль, на жаль. Так, незадоволений. Друзі, переходимо до матчу проти Роми. Тут вона називається чомусь Капітоліне. Це від слова, я сподіваюся, капітуляція. От дивлюсь на їх склад і розумію, що якщо ми програли Динамо, то тут у нас шансів прям взагалі небагато. З Динамо я сподівався на гарний результат. На виїзді проти Роми нічия буде нормальним, нормальним робочим результатом. Тому давайте. Тим часом буде Глім забиває, а у нас кутовий.
Я на кутових дуже сподіваюсь. Так, давайте. Бланко. От на Сіральту я дуже сподіваюсь на кутових, бо в нього удари головою сімнадцять. Спокійно, хлопці. Щастить, щастить Дніпру. Рома, заспокойся. Воно тобі не потрібно. Взагалі, зачем тобі ця Ліга Європи? Ми та бідні, нам гроші треба заробляти. В першу чергу. О, фух. Тут дуже пощастило. Там ще рікошети якісь не на нашу користь. Як завжди. Рома. Василь, от это сейф! Оце сейф. Дійсно топ. Так, Сваток. Піхальонок. Вівчаренко. Бланко, Бланко, ну вигадай щось. Кулаков! Ой-ой-ой. Ну, непогано, хлопці, непогано. Хлопці, давайте спробуємо власну атаку розіграти. Ну, Василь, ну come on. Що тут у нас? Угу, розіграли. Це при тому, що у мене стоїть виходити через пас. Щастить, знову щастить. Давайте, тримаємось. Зараз, після цього моменту, буду робити вже заміни. Пірес. Пірес, зроби, зроби! Оформи! Ну, Кулаков, ну чому ні? Ну, Рома, пф, Рома, як бачите, вона... Кулаков, Кулаков! Щось, здається, перехвалив я Кулакова. Так, що тут відбувається? Клац, клац. Василь забирає. Я заклацав того хлопця, тому нормально все. Давайте, хлопці. Адамюк. Голь! Ну там був фол. Добре, продовжуємо. Пірес! Пірес забиває гол! О, oh my God. Oh my God. Знаєте, що це означає? Час автобусу. Їдемо на Дніпровський автовокзал та сідаємо на автобус. Давайте, хлопці. Пірес, спрацювала заміна. Пас, давайте ще раз подивимось. Взагалі, комбінація топ. Бланко, Піхальонок і Піхальонок маестро. Просто, ну, топовий пас. І Пірес вирішує питаннячко. Так, одразу атака Роми.
Ого, там був аут. Мені згадався Адольф Тейку із Запорізького Металурга. Він, правда, там ще кульбіти робив, але також... Голь! Офсайд, так? Угу. Але також далеко вкидував. Став лайк, якщо пам'ятаєш Адольфа Тейку, але це, це, я думаю, для олдів. Такі олдів У П Л, да, У П Л тоді ще не було навіть, це було просто Вища ліга України. Так, давайте, що, що, що відбувається? Так, Рома тут усіми силами вже атакує. Василь, спокійно, кальмо, кальмо. А, такс. О, якраз італійці, кальмо, італійці, італійці, ой-ой-ой. А, угу. Чотири хвилини. Так, давайте ще більше. Захисний. Треба этот, потерпіти. Хлопці, давайте чотири хвилини потерпіть, будь ласка, я вас прошу. Я вас дуже прошу. Не треба тут. Адамюк, не давай їм навішувати. Кутовий, кутовий все це час. Так, всі повертаємось. Що ви дозволяєте? У нас стоїть суперзахист, come on. Всі повертаємось. Не, да, не давайте навішувати. Адамюк, ви, винось його. Що це? Ні-ні-ні. Фух, все, спокійно. Тяг, тягнемо час, Василь, максимально довго. Ой, от я, я не люблю цей еф ем, цей еф ем глузує над, наді мною, він буквально весь е, додатковий час він мені демонструє. Бланко, спокійно. Василь. Такс. Ну, я, я, я так і знав, що цим закінчиться, а можливо... Ех, сподівався, що там хлопці поборються. Ну ні, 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 ні. Василь, все, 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 все. Е, рефері. Перемога, хлопці, перемога. Там конкуренти грають два два, це також на нашу користь. На виїзді перемога над Ромою. Що це, якщо це не скарб?
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Молодці. Давайте зараз подивимось розклад матчів. Ситуацію у групі. Отримали гроші. Так, в чемпіонаті вже всі зіграли кучу матчів. У нас там перенесення матчів було через ігру збірних. Ну тут два, два матчі, ще рано про що сказати, але вже неприємно, що програли Динамо. Тут у нас перемога. По розкладу у нас далі Полісся, Епіцентр, Колос. Ці матчі, я думаю, я зіграю не на запис, а ми вже зустрінемось з вами на Young Boys, Олександрії та Ворсклі. Такий, скажімо так, ознайомчий ролик у нас вийшов. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Дніпрянин, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім па-па!